Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про ріст захворюваності на грип у Миколаєві, затримання коригувальників, закриття ФОПів через зміни в податковому законодавстві та міську програму «Без бар'єрів». Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві протягом останніх трьох тижнів захворюваність на грип та ГРВІ наблизилась до епідеміологічного порогу. дві цілих три десятих відсотка відділяє місто від можливого введення карантинних заходів. Завідувач сімейною амбулаторією Олександр Токарєв характеризує ситуацію із захворюваністю наступним чином.
Дещо незвично було зустрічати таку кількість пацієнтів, що стрімголов біжать до медичних закладів, саме з високими температурами тіла і таким характером перебігу вірусного захворювання. Що дуже характерно для даного типу грипу, це високі температури тіла, що дуже важко збиваються на дуже малий проміжок часу.
Станом на сьоме березня за минулий тиждень з грипом або ГРВІ госпіталізована сімдесят одна людина. Понад сімдесят відсотків з них – діти, розповіла провідна спеціалістка міського управління охорони здоров'я Олена Попова.
Порівнянні з минулим епідсезоном захворюваність дуже зросла. Якщо в минулому епідсезоні, це в минулому році, ми фіксували за тиждень тисячу триста захворівших, тисячу п'ятсот, то в цьому тижні, можна сказати, в два рази. Дві з половиною тисячі, дві вісімсот кожного тижня ми фіксуємо.
Пояснити це, скоріш за все, можна тільки перепадами, стрімкими перепадами температур і, ну, дещо байдужістю людей до особистого здоров'я. Я маю на увазі це не дотримання засобів індивідуального захисту, недотримання якоїсь соціальної дистанції і байдужість, знову ж таки, до контакту з людьми, що вже хворі.
Карантин в місті поки не оголошували. Служба безпеки України нейтралізувала у Миколаєві ще одну агентурну групу спецслужб Р Ф. У результаті комплексних заходів Ес Бе У затримала чотирьох учасників ворожого осередку, які коригували ракетно-дронові удари по місту. Пріоритетними цілями ворога були запасні командні пункти та логістичні склади сил оборони, які залучені до бойових дій на Південному фронті. Також фігуранти відслідковували місця зупинок і техобслуговування військової техніки Збройних сил України та Національної гвардії, яка прямувала на передову. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина третя статті сто чотирнадцятої прим. два «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розташування Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від дванадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого на Миколаївщині зареєструвалися чотириста вісімдесят сім нових підприємців, припинили діяльність вісімсот дев'ять. Про це кореспондентам Суспільного розповіла заступниця начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Ольга Купчишина. За її словами, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року закрилося майже втричі більше ФОПів, ніж відкрилося – тисяча сімсот п'ятдесят вісім проти шестисот. Заступниця начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Ольга Купчишина говорить, основною причиною закриття великої кількості ФОПів є те, що після повномасштабного вторгнення багато з них не діяли, але й не припиняли реєстрацію.
З першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року ці суб'єкти підприємницької діяльності, так як, м, е, їм надавалась пільга, вони мали право не сплачувати жодних податків, то вони перебували в статусі суб'єкта підприємницької діяльності, але могли працювати десь на якомусь іншому підприємстві, окрім державного. В зв'язку з тим, що у нас до Податкового кодексу велися зміни, і з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі суб'єкти підприємницької діяльності повинні сплачувати всі податки, як єдиний податок, як єдиний соціальний внесок.
Також тепер усі без винятку підприємці мають сплачувати військовий збір. Велику кількість ФОПів, закритих саме у січні дві тисячі двадцять п'ятого, посадовиця пояснює збоєм у роботі Держреєстру у грудні минулого року після хакерської атаки. Керівник регіонального фонду підтримки підприємництва Володимир Євсєєв говорить, що закриваються підприємці, які працювали за сумісництвом, а також ті, хто вирішив піти у тінь, щоб заощадити на податках.
Ще місяць-два та до вищезазначених додасться ще третя категорія підприємців – це ті, хто здійснює свою діяльність завдяки міжнародній фінансовій допомогі, зокрема з боку американських донорських організацій.
Тобто, уточнює Володимир Євсєєв, кількість ФОПів, які відкриваються і закриваються, буде приблизно однакова. У рамках програми «Без бар'єрів» у Миколаєві облаштували тротуари та лікарняні палати. Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року за шість мільйонів гривень планують встановити сорок п'ять пандусів. Їх розмістять біля багатоквартирних будинків. Про реалізацію програми «Без бар'єрів» у місті дізнавалися кореспонденти Суспільного.
На кріслі колісному понад двадцять років пересувається Ольга. Каже, через те, що у більшості медичних закладів не облаштовані палати, людям на візках складно перебувати на стаціонарному лікуванні.
Людина просто елементарно, щоб ви зрозуміли, не може зранку встати, почистити зуби і вмитись, бо в неї нема доступу до раковини, немає доступу до туалету, і це ненормально, на нашу думку.
Протягом останніх семи років у місті облаштовували тротуари, а також біля центрів надання адміністративних послуг встановили пандуси, говорить Ольга. Жінка каже, чекає, що доступними стануть і зони відпочинку.
Як гарний приклад можу ЦНАП наш на Адміральській тут поставити, бо нас почули і зробили там дуже шикарний, я б сказала, туалет, де можна все, що тобі треба зробити. Тобто це вже гарний приклад співпраці з міською владою. Наприклад, навіть наші набережні, да, це плити старі, з великими проміжками, з перепадами вже, бо воно все з роками попровалювалось, то ну, не дуже зручно, навіть не то, що не дуже, а деякому може і неможливо пересуватись нормально, повноцінно по цим локаціям, хоча це зони відпочинку, скажімо так.
Програму «Без бар'єрів» у місті почали реалізовувати у дві тисячі двадцять четвертому році. Завершать у дві тисячі двадцять шостому, розповідає заступниця директора департаменту соціального захисту Надія Скопенко.
Це комплекс заходів, який сприяє безперешкодному середовищу і покращенню життя людей, які осіб з інвалідністю і маломобільних груп населення.
На реабілітації у лікарні перебуває військовослужбовець Володимир. Чоловік каже, палати облаштовані під потреби пацієнтів.
Ну, для колясочников, кто вот ограниченный в дви- ну, в движении, тут двери широкие, вот подъемник, он подниматься вот дуже вот, хорошо. Вот, ліжко тоже регулируется.
За словами виконувачки обов'язків директора міської лікарні Лариси Дергунової, у реабілітаційному відділенні облаштували палати для людей з інвалідністю. З міського бюджету виділили три мільйони сімсот тисяч гривень та ще два мільйони з бюджету лікарні.
І не тільки це і ліжка, це і е, средства для того, щоб руху, щоб рухались наші пацієнти. Це скутера, це візочки, це підйомники на кроватях, це підйомники на стелях, які для хворих, які взагалі не можуть пересуватися. Ну, на двадцять п'ятий рік ми продовжуємо ремонт в реабілітаційному відділенні. У нас дуже великий попит на стаціонарне відділення. Здесь у нас двадцять ліжок, і майже люди чекають місяць, щоб попасть к нам на, на стаціонарну реабілітацію.
До першого травня поточного року у чотирьох районах міста планують облаштувати сім пандусів біля багатоквартирних будинків. Один пандус коштує сто тридцять тисяч, розповідає заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник.
На сьогоднішній день приблизно орієнтовний список взагалі по місту більше ста Об'єктів, де необхідно влаштовувати пандуси. І це пандуси абсолютно різного типу, це як і облаштування біля під'їзду, це може бути металевий, це може бути без бетону, тобто різні варіації.
Також у місті протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планують облаштувати ще сорок п'ять пандусів різних типів – від металевих до електричних, вартість яких становить майже шість мільйонів гривень. До фінансування залучать донорські гроші, говорить Артем Сапожник. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.